Шановні клієнти, сьогодні хочемо представити вам Kia Sportage дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, доволі хорошій комплектації. Це повнопривідний автомобіль, комбінований салон, повні склопідйомники, автоматичне складання дзеркал. Даний автомобіль має пробіг сто двадцять дві тисячі дев'ятсот кілометрів. Двохзонний клімат-контроль, обігрів, е, сидінь та обігрів керма, навігаційна система з підключенням телефону. Тут ми маємо датчик світла, датчик дощу, керування повним приводом. Також маємо обігрів другого ряду сидінь, дооснащений фаркоп, акуратний, чистий та просторий багажник. В комплекті запасне колесо повнорозмірне. Якщо шукаєте собі свіжий кросовер, можете звернути увагу на дану модель. Також маємо в наявності багато інших моделей.